Вітаємо, коти й китюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Як завжди, починаємо з новин, що стосуються України. Дуже хочемо привітати розробників української гри «Туконі хранителі лісу», бо вони виграли нагороду за неймовірний візуальний стиль Excellence in Visual Art. Команді було вручено десять тисяч доларів, бо їхній ліс виглядає надзвичайно живим і затишним. Ви величезні молодці! А ми, до речі, робили огляд на демку гри і з нетерпінням чекаємо її офіційного релізу. Україна починає співпрацю із NVIDIA. А саме запустили проєкт ей ай Factory, завдяки якому в Україні з'явиться потужна державна інфраструктура штучного інтелекту від NVIDIA. Перший спільний проєкт – це створення Дія ей ай ел ел ем. Це суверенна мовна модель, навчена на українських даних, законодавстві і публічних послугах. На її базі працюватимуть усі ШІ рішення в екосистемі Дії – від асистента на порталі до майбутнього голосового помічника у застосунку. В межах цього проєкту Україна отримає доступ до технологій і експертизи NVIDIA, а це допоможе швидше навчати моделі, оптимізувати витрати і створювати рішення штучного інтелекту світового рівня. Хоч наразі питання, чи варто користуватися штучним інтелектом, і, звичайно ж, питання етики в першу чергу залишаються відкритими, сподіваємося, що співпраця з Дією буде вдалою. Ми вже розповідали, що Dispatch перекладають українською. Так от, тепер для повного перекладу зібралося чотири команди. Студія Качер, Sandigo Studio, Дідко Studio та Little Bit. Обов'язково гляньте їх трейлери гри українською і підтримайте роботу.
Вітаю, герою.
Як ти так тихо підібрався?
Літаю.
А на твічі додали українську мову. Це працює на П К і телефонах, і поки що українська в бета-тесті. Вийшли перші серії мультсеріалу по Dungeons and Dragons «Могутня дев'ятка», і українською вони теж є.
Ви обрали не тих людей.
В нас тут чарівник безхатько, гоблін п'яниця, моряк без корабля, самовпевнений циркач, темпераментний монах і втілення хаосу.
Вип'єш зі мною?
Хочеш бути моєю сукою?
Розуй очі мені.
І коротенько про хроніки абсурда. G S C Game World стала офіційно небажаною організацією на болоті. Причина у фінансовій підтримці Зе Се У і формування образу болота як держави-агресора, включаючи розповсюдження матеріалів, що дискредитують болото. Тепер тролячі ЗМІ зобов'язані робити особливу позначку при згадуванні G S C Game World та її ігор, щоб читачі одразу бачили загрозу, яку вони несуть. Але насправді у G S C Game World добра компанія, бо такою міткою у вільному болоті відзначаються ще Мета, Facebook, Instagram, Threads, а Марк Цукерберг взагалі вважається чи не головним спонсором екстремізму в світі.
То болотяних геймерів саджатимуть у в'язницю? Ну, навряд чи. Бо, як ми казали, їм же самим і байдуже на ті закони, які вони пишуть. Але було б непогано. А тим часом у Stalker два вийшло велике оновлення. Патч із номером один крапка сім отримав назву Expedition і став найбільшим з моменту релізу гри. У ньому значно розширили можливості симуляції життя у зоні, додали новий хардкорний режим і поліпшили продуктивність гри. Основні нововведення такі. Новий рівень складності «Майстер». Тут все жорстокіше, агресивніше, ресурси обмеженіші, а помилки ще більш смертельні. Покращена система A-Life. Сталкери, мутанти і угруповання діють менш скриптово, реагують на оточення і гравця динамічніше. Фракції тепер можуть захоплювати нові території і втрачати контроль над важливими об'єктами. Ще з'явилися нові аномалії та погодні ефекти, а саме легкий дощ із туманом і мрячними опадами. Змінили механіку скрадання. Кущі тепер краще приховують гравця, а вороги з меншою ймовірністю потрапляють у ці кущі, боячися засідки. Переробили інтерфейс інвентарю, оновили систему витривалості. Тепер енергетики можуть давати побічні ефекти, наприклад, тремтіння рук і звикання. А спринт став більш реалістичним. Тепер всі тайники позначені на карті, і завдяки позначенням гравець точно знає, чи він вже забрав із них предмети. Ну, як завжди, підвищили продуктивність на П К і консолях. Бо гра ж вийшла на пі ес п'ять і на даний момент має оцінку чотири і вісім. Далі дивимося, що у світі. Ubisoft випустила обіцяне велике масштабне доповнення Valley of Memory для Asassin`s Creed Mirage. Воно, до речі, було створено в рамках співпраці із Фондом державних інвестицій Саудівської Аравії. Доповнення вже доступне на П К і консолях і пропонує близько шести годин нового контенту. Для нас підготували нову локацію – Оазис Аль-Ула, що знаходиться на території сучасної Саудівської Аравії. І туди головний герой Басім відправляється на пошуки батька. Оазис поділений на два великих регіони. Логічно, що в кожному з них гравців очікують нові завдання. І Ubisoft кажуть, що намагалися створювати сюжет доповнення із максимальною історичною достовірністю.
Це ж було вже.
Із цікавого, у механіці паркуру з'явилися нові можливості. Інструменти Басіма можна тепер покращувати до третього рівня, а всі завершені завдання тепер дозволяється пройти наново і отримати нові нагороди. І тепер у нас є два додаткові рівні складності – Hardened Assassin і Ultimate Assassin. Заразом виправили і низку багів. І Ubisoft каже, що зараз ідеальний момент для знайомства із грою. Через два роки після релізу. Ну, в принципі, вчасно. Хоча, незважаючи на сарказм, ми ігри про асасинів насправді дуже любимо. Навіть незважаючи на приколи юбіків.
Хоч Battlefield шість і так популярна, але розробники продовжують хайпувати. Останній раз це було із виходом безкоштовного режиму Battle Royale, а тепер гра отримає безкоштовний тиждень. З двадцять п'ятого листопада по друге грудня кожен зможе пограти у Battlefield шість, але логічно з обмеженим контентом. А ще у нас є неймовірна ігрова подія, в якій буває або справедливий переможець, або відверто проплачений фінал. Все залежить від року і від номінації. Та, звичайно ж, ми про The Game Awards, бо якраз оголосили всіх номінантів. Там всього двадцять дев'ять номінацій, і серед головних претендентів на славу, успіх і все-все-все Clair Obscur Expedition тридцять три, Silksong і Kingdom Come Deliverance два. Головним фаворитом є Clair Obscur Expedition тридцять три. Класнюча робота французької студії, яка підкорила просто всіх своїм сюжетом, унікальною атмосферою і виразним музичним супроводом. І ми також ставимо на перемогу саме експедиції. Музика, сюжет, глибина геймплею – все це доволі свіжо. Хоча і Kingdom Come Deliverance два вийшла неймовірною, дуже класною. Швидше за все, у неї менше охоплення аудиторії, можливо, через сеттинг. А взагалі, за звання гра року борються такі ігри: Clair Obscur Expedition тридцять три, Death Stranding два, Hollow Knight Silksong, Hades два і Kingdom Come Deliverance два. В принципі, випадкових ігор в цьому списку нема. А за кого віддасте свій голос ви? Нами просто так цікаво, і ще за свого фаворита можна проголосувати на сайті The Game Awards. Посилання ми в описі залишимо. Церемонія відбудеться одинадцятого грудня, але наступний тур вже відносно скоро. Гра Ghost of Yōtei отримає режим «Нова гра плюс». Чекаємо на нього з двадцять четвертого листопада. Також у гру додадуть нову складність, нову зброю з обладунками, які продаватимуть нові торговці з новими ж покращеннями і талісманами. А ще можливість переграти старі місії і можливість переграти дуелі з босами на статистику. третього грудня виходить нова покращена і перероблена версія Guild Wars – Guild Wars Reforged. Всі, у кого вже куплена хоч одна кампанія, зможуть насолодитися повним бандлом безкоштовно. А для нових гравців все разом коштуватиме двадцять доларів. В Reforged суттєво підтягнули візуал і аудіосупровід, і це лише початок великого вдосконалення і осучаснення Guild Wars. А у Star Citizen, гру із дуже довгою історією розробки, можна пограти безкоштовно до третього грудня. Ми залишимо посилання із кодом від розробників в описі. Ми її, до речі, передзамовили вже давно, більше ніж шість років тому. Угу.
Все ж пізнається у порівнянні, правильно? Тому не така вже довга затримка у порівнянні у Fatekeeper. Гра в розробці всього лиш з дві тисячі двадцять першого року. І цього тижня показали перші вісім хвилин геймплею. Облізлий щур-компаньйон нам дуже сподобався. І ще більше сподобається, якщо розробник дасть хоч якийсь орієнтир по строкам виходу гри. В Epic Games Store тепер можна дарувати ігри. І це дуже своєчасне нововведення, бо саме стартував розпродаж ігор до Чорної п'ятниці і Кіберпонеділка. Він триватиме до другого грудня. А от забирати безкоштовно в Епіку гру цього тижня ми не радимо, бо роздача цього тижня за Еті – це китайська гра. А яка країна відкрито підтримує нашого ворога, ви й самі знаєте. Хоча ми просто попередили. А тепер давайте швиденько пробіжимося по релізам наступного тижня. Ми старались відбирати лише найцікавіше. двадцять четвертого листопада Solo Leveling Arise Overdrive. Трошки дивний спосіб заробити на популярній франшизі від Netmarble. Спочатку вони випустили гачу Solo Leveling Arise. Там монетизація була на кожному кроці, і реалізація виявилась не проривною, а середньою, через що популярності гра не отримала. А тепер вони випускають однокористувацьку версію. Вона націлена лише на ар пі джі складову, прокачку і сюжет. Графічно змін мінімум, а от геймплейні зміни є. Тут додали кілька видів зброї, а ще змінили підход до боїв. Тепер вони більш складні. За словами розробників, вартість гри становить тисячу двісті гривень. До речі, гача «Король Артур» від цієї студії нам подобається, і вона безкоштовна. Хочете огляд на неї? двадцять п'ятого листопада виходить Project Motor Racing. Гоночки із культовими автомобілями, цікавими трасами і, як кажуть, з новим передовим стандартом керування. Вартість гри становить тисячу вісімсот дев'яносто п'ять гривень. ей ай ел ей. Це горор-гра від першої особи. В недалекому майбутньому вже є технології, що забезпечують повне занурення. І ми будемо грати за єдиного тестувальника революційної нової вигаданої штучної інтелектуальної системи. Схоже, що цегляний завод буде працювати на повну. Демоверсія є. Captain Wayne Vacation Desperation. Це динамічна ретро-стрілялка про моряка, у якого замість руки рушниця. Гра мультяшна, намальована вручну. Нам вона дуже сподобалась. двадцять шостого листопада виходить в реліз Cowboy Life Simulator. Тут вже симулюється життя на ранчо. Починаємо з невдахи, в якого є лише коза, а от ким станемо, залежить лише від підприємницької хватки у вас. Українська локалізація є.
After Blast. Грати можна самостійно або в кооперативі. Підземелля тут будуть генеруватися випадково. Візуал, ну прям дуже барвистий. Можливо, навіть аж занадто яскраво все. Але прикольно. Українська локалізація є. двадцять восьмого листопада в реліз виходить Light Up the Town. Дуже приємна, затишна, невимушена святкова гра для всіх вікових категорій. Тут граємо за тхора Біна, досліджуємо місто і розвішуємо гірлянди, щоб поширити святковий настрій. Нам гра дуже сподобалася своїм затишком і чимось нагадала про мишачий детек. Демоверсія є. Все на сьогодні із новинами, відпускаємо вас грати в улюблені ігри. А якщо відключать електрику, поспілкуйтеся з рідними. Ні, не так, спілкуйтеся із рідними завжди. Дуже дякуємо вам за підтримку і обіймаємо міцненько всіх наших патрончиків. І якщо раптом ви теж хочете кинути в нас гривнею, дуже легко це робити на Патреоні і у спонсорстві Ютуба. Ще заходьте в наш Дискорд, на наш Телеграм-канал і додатковий канал зі стрімами, і, звичайно ж, на наш сайт, де є текстові версії всього, що ми робимо. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!